Доброго часу, шановні наші слухачі, однодумці, колеги Академії Духовної Трансформації Людини. Відчуваю потребу звернутися до вас. Давненько не звертався. Не звертався, тому що постійно в, в динаміці, в роботі мої звернення, вони йшли вже в руслі наших курсів і нашого базового курсу, і курсу цілительської майстерності. Кожного дня, коли ми надаємо інформацію відносно того, що відбувається в просторі України, це також, це також наше звернення до вас. Але сьогодні перед новорічний день і внутрішня потреба трішки проговорити до вас відносно того, як ми з вами проживали цей час і в якійсь мірі, як ми можемо прожити наступний рік. Більшість з вас, наших однодумців, знають, що наука генеалогія в відповідності дає унікальну можливість проводити дослідження. В відповідності мається на увазі внутрішнього стану, гармонії, миру, любові. І через цей стан можна дійсно дослідити, наскільки мир, гармонія, любов буде проявлятися в світі. Науково це ми визначаємо певними показниками, і кожного дня ви вже трішечки орієнтуєте, знаєте ті показники, які ми даємо, вони дають нам певне вже розуміння того, що відбувається в світі. Минув дві тисячі двадцять четвертий рік, і, як зазвичай, кожен рік, кожен рік це набуття, це набуття певного досвіду, ствердження, якщо ми говоримо з духовної точки зору, бо інколи люди думають, що досвід – це кожен прожитий день, Але, як говорять мудрі люди, як багато днів в нашому житті, як мало життя, істинного життя в кожному дні проживання. І якщо так подивитися, то наше життя, можна так провести таку аналогію з колом. Так, от. І коло, воно формується певною лінією, яка має свій початок, має своє завершення. І рік має свій початок, і рік має своє завершення. Але якщо ми говоримо з духовної точки зору, то кожен крок наш має бути хоч трішечки під нахилом, але не вниз, а тільки вверх, повертаючись до своєї істинної духовної природи. І коли хоч трішечки є цей нахил вверх в часі під завершення року, ми нібито повертаємось в ту точку, в яку ми прийшли, з якої почали йти насправді, але ми знаходимося трішки вище. І це вже не коло, це спіраль. І саме через цей стан нашого напрямку, істинного напрямку повернення, ми набуваємо досвід, ми набуваємо ті знання, які далі в наступному році будуть для нас певною такою основою, базою рухатись. Тому що життя – це рух, і тільки через активну нашу діяльність, тільки через рух ми з вами стверджуємося, стверджуємося в своїй істинній духовній природі. Це і є повернення, це і є в часі духовним розвитком. Трішки провів таке дослідження відносно повернення до себе. Я так і визначив цей показник, от, повернення до себе народу України от протягом цих років війни, бо як би не було, наш життєвий досвід, він унікальний, це життя під час війни. І Так, багато людей просто виживають, очікуючи, що війна завершиться. І це є помилкою, тому що просто виживаючи, пристосовуючись, просто очікуючи, ми лише відсторонюємо в часі, відтісняємо в часі повернення миру. Зверніть увагу, я говорю не завершення війни, а повернення до миру. І ось в цьому дослідженні я продивився от, по десятибальній шкалі, наука і неологія дозволяє це дослідити. І ось дві тисячі двадцять другий рік показує, що повернення до себе народу України було лише один бал. Лише один бал. У дві тисячі двадцять третьому році більш активніше йшов процес повернення і під завершення року дві тисячі двадцять третього вже в дослідженні було три бали. Три бали повернення до себе. дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні завершаючий день, і можна відслідкувати, дослідити чотири бали. І подивившись трішечки, ми маємо таку можливість вперед. Це не гадання, це наука. дві тисячі двадцять п'ятий рік показує, якщо ми з вами продовжимо йти відповідно по нахилу, але по вертикальному нахилу, бо так звучить нахил, нібито вниз по вертикалі, то п'ять балів. дві тисячі двадцять п'ятий рік, зверніть увагу, дасть можливість. І ми маємо цю можливість реалізувати, піднятися ще на одну для когось сходинку, для когось поверх, для когось вершину. Але ця можливість буде. Відповідно цього підняття ми з вами будемо повертати мир, повертати мир в Україну. Він і так уже повертається, і в такому глибинному розумінні Навіть дослідження наші в академії, вони трансформуються відносно часу до війни, під час війни і зараз. Якщо колись ми досліджували процеси війни, їх дуже складно дослідити, тому що війна – це хаос. І навіть науковці, філософи, мудреці в свій час говорили, що хаос неможливо дослідити, його просто можна фіксувати, фіксувати в часі тими чи іншими проявленнями. Тому на сьогодні я почав досліджувати цей процес як повернення до миру. От перед цим я вам розповів як повернення до себе, а це повернення до миру в Україні. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як він має проживати з нами в якості відповідності повернення до себе і, відповідно, повернення до миру. Січень місяць. Ось уже завтра буде перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, якщо брати по десятибальній шкалі, то два бали. Два бали повернення до миру. Відповідно, щось заважає цьому. Так, це є проявлення антимиру. Умовно кажучи, як проявлення хаосу. То в січні місяці в протидію миру буде один бал антимиру. Тобто ще певні такі активні процеси можуть проявлятися, ну, вони будуть більш такого вже затихаючого характеру. Лютий, лютий місяць показує, що повернення до миру три бали. І ось в динаміці вже цього рівня антимир практично вже не може себе проявляти. Березень місяць п'ять балів повернення до миру. І квітень місяць – це те, що простір дав можливість дослідити в часі, шість балів. В квітні місяці ми маємо можливість закріпити ось такі позиції повернення до миру. Але нагадаю вам, друзі, що за нас ніхто нічого не буде робити. Це наша відповідальність кожного. Бо мир – це проявлення внутрішнього світла. Світло ніколи не воює з хаосом, з війною.
На курсах я інколи розповідаю таку притчу, історію, яку почув свій час від свого вчителя Сергія Герасимовича Біната. І суть цієї притчі в тому, що е, світло, воно просто є. І от якось темрява, хаос пожалілась Творцю, Богу на світло, що воно нібито її ображає. І говорить, звертається до Творця. Творець, ти ж так все зробив в відповідності, що все має бути в злагоді, і темрява із світлом, і холодне з гарячим, і тверде з м'яким. Так же ж? Так, каже Творець. То чому світло мене постійно ображає? Добре, каже Творець, поговорю з світлом. Викликає до себе світло і запитує світло, щось темрява має до тебе претензію на те, що ти постійно її ображаєш, притісняєш. І світло говорить: та ні, Творцю, не може такого бути. Я цю темряву ніколи не бачу. Весь час хочу з нею познайомитись, приходжу до неї, а вона кудись тікає. Отак і ми з вами, друзі, маємо проявляти внутрішнє світло в собі, в своїх сім'ях, домівках, відновлювати стосунки зі своїми рідними, близькими, примирятися, але не просто пристосовуватися, а дійсно перебувати в істинному стані відповідності, миру, гармонії, злагоди, любові. І тоді цей стан буде проявлятися в інших сферах вашого життя. І тоді мир повернеться в нашу країну. А мир в Україні – це мир в усьому світі. Ось така відповідальність нас з вами, українців. Всіх вас вітаю з Новим роком. Нехай Бог оберігає нас всіх, надихає, підтримує, а ми в зворотньому зв'язку до Нього проявляємо Його образ і подібність у всіх своїх життєвих справах. Дякую всім, хто був в цьому році з нами. В наступному році вас чекають нові цікаві курси, заняття, наші послуги. Двері академії завжди для вас відкриті.
До зустрічі в наступному році.